Більше здобутків і досягнень. Приємно бачити, що в нас на факультеті навчаються такі працездатні інтелектуальні студенти, адже факультет кібернетики – це інтелект, це точність, це самодисципліна, це самовдосконалення. Тому що йти в ногу з сучасними досягненнями у сфері інформаційних технологій далеко не кожен може. Вам це вдається. Я сподіваюся, що ті студенти, які отримують диплом, в якому буде написано викладач або вчитель, вони дадуть ті знання випускникам шкіл, яких, на жаль, так не вистачає зараз в наших абітурієнтів. Отже, аби довго не затягувати, я почну вручення дипломів. Чеба Наталія Олександрівна. Полякова Анна Вікторія Олегівна. Ковалик Тетяна Михайлівна. Маланій Оксана Юріївна. Терещук Інна Юріївна. Жуков Сергій Юрійович. Огей Віталій Сергійович. Юсько Євгенія Юріївна. Куцім Антон Михайлович. Коновалюк Павло Ігорович. Грицюк Олександр Леонідович. Бойченко Юрій Вікторович.
Юрка.
Колінчук Ігор Васильович. Романчук Петро Васильович. Ярмолюк Анастасія Михайлівна. Вашкеба Ігор Михайлович. Це наш солдат, воїн АТО. Гринь Тарас Ігорович. Бенко Ольга Михайлівна. Перевізник Роман Остапович. Павлович Людмила Миколаївна. Орос Наталія Вікторівна. Лопачук Віктор Анатолійович. Кошутько В'ячеслав Миколайович. Дарманська Діна Олегівна. Пляшко Дмитро Севастьянович. Ющук Анастасія Васильівна. Вернюк Борис Андрійович. Солованюк Сергій Володимирович. Мичко Роман Володимирович. Чемериз Олександр Петрович. Пирхал Михайло Якович. Нестерчук Олександр Михайлович.
Давай!
Ковальчук Віталій Ярославович. Матвійчук Сергій Олександрович.
Він в АТО. И уважение до ветерана.
Гаврилюк Сергій Юрійович. Жемонський Зиновій Романович. Климчук Олексій Олександрович.
Леха, фоточку! Хорош!
Бурмай Олександр Миколайович.
Мене віддав.
Гуменюк Віталій Володимирович. Ісаков Віталій Петрович. Леник Олег Валерійович. Мартинюк Роман Олександрович. Оверчук Іван Станіславович. Оніщук Іван Петрович. Петерчук Олександр Юрійович. Степанюк Віктор Миколайович. Трифонюк Микола Романович. Жигадло Антон Олександрович. Нестерчук Сергій Сергійович. Костюк Давид Петрович. Ясинський Олександр Вікторович. Всі отримали дипломи, хто стоїть на сцені? Дуже добре. Ще крок вперед. Хай фотограф зробить фото.